Очень долго Иван и Алена шли к этому дню, и вот наконец-то это свершилось.
Перший поцілунок молодят. Весілля Івана та Альони майже за європейським зразком, але цій урочистій події передували довгі місяці випробувань. З початку бойових дій на сході країни Іван побував у найнебезпечніших точках.
Це дуже тяжко, це постійні переживання, особливо коли немає зв'язку або я чую постріли. Це дуже відповідально і дуже переживательно.
Іван та Альона знайомі зі школи, сиділи за однією партою і тривалий час були просто друзями. Коли Іван з миротворчою місією був у Косово, то й звідти телефонував Альоні.
Ми навчалися з 5 класу. Він прийшов до нас у школу в 5 класі, так і познайомилися.
Вони зустрічалися там трошки, а тоді що у них там случилось, не знаю, розбіглися. Ну, кінець то кінцем, то й збіглися.
Сержант Іван Банк – контрактник 95-ї десантно-штурмової бригади. У грудні минулого року отримав недержавну нагороду – орден «Народний герой України». Чоловік каже, службі віддає багато свого часу та зусиль, тому дружині бажає.
Терпіння.
Терпіння, що, да, що можна ще побажати? Аби витерпіла. Та важко, я розумію, це сам, що важко. Ну, я надіюсь, що вже скоро вже буду вдома.
Найприємніше те, що він, незважаючи на свою зайнятість, дуже багато часу приділяє все-таки мені. А найчаще те, що його немає поруч.
Гості – рідні, друзі, бойові побратими та волонтери. У Івана велика родина, четверо братів та шестеро сестер. Молодятам всі бажають щасливих років разом.
Хотів би побажати, щоб був щасливий, здоровий і сім'ю таку, як у нас, велику, щоб була 10 років.
Нині бригада, в якій служить Іван, на ротації. За кілька днів сержант повернеться до своїх бойових завдань. Юлія Кравець, Антон Старишко, Полтавські телевізійні новини.